Доброго дня.
Переможницею акції «Смикни удачу за хвіст» цього разу стала сімдесятичотирирічна Галина Жовток з Товстолісу, що біля Чернігова. Галина Петрівна захотіла у подарунок від улюбленої газети каструлю з нержавійки для індукційної плити. Привезли дві.
Я мріяла за такі кастрюлі.
Галина Петрівна з чоловіком переїхали з Чернігова в новий будинок в Товстолісі незадовго до повномасштабного вторгнення.
Они ж только пришли, русские, и в первый же день, о- от у пять часов вечера пришли, а на следующий день, там, в десять часов э, люди уехали.
Ага.
Всю улицу выгнали.
Русские вигнали, бо саме поселились чи як?
Да. Ну, э, сами ж заселились.
Ага. А люди пішли на Петрушин там проситися за людей, да?
М.
Ага. Як пережили окупацію, читайте у свіжому номері газети «Весть». Акція триває, подарунки ще будуть. Передплачуйте найцікавішу міську газету «Весть», надсилайте або приносьте абонемент передплати до редакції та вигравайте. Удачі й перемоги!